Всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І сьогодні в мене завдання, як би сказати, не з блокнота. Е, ви скажете, що ж за таке завдання? Зараз, зараз. О, що ж це за таке завдання, та все решта. Ну, хто бачив е, перед тим моє відео, де я показував в кінці відео, що в мене є завдання з блокнота. Тобто, показую вам ще раз, е, хто можливо саме з цього блокнота. В мене тут цілий список, е, кому я що маю поробити. От в даному случаю колеги там світло, там е, порізка, сюди-туди, там, ну, всяке різне, от е, ще ото. І е, всі бачили, можливо, хто бачив, хто не бачив. Е, ми всі привикли, що дарять подарки е, підписники блогерам. А в мене виходить все наоборот. Е, я дарую е, подарок підписникові. Ось цей е, двадцять п'ять ват паяльник, такий новенький паяльник. Ну, паяльник це не з крепких, скажімо, там не потужних, ну, але для таких е, мелких робіт якусь переноску спаяти, якесь ще щось хватає з вухами. Ну і я в тому відео, хто бачив, я оголошував, хто вгадає ціну, за яку я, е, яку я заробив, в даному случаї, той виграє цей паяльник. І е, вгадав там такий Назар, вроді би Багінський. Зараз, зараз я десь виписав його. Да, Багінський. Можливо, я неправильно сказав, хай він вибачає. І цей подарок, подарок я укомплектовую зараз. Ближчим часом їду на пошту, він мені скинув адрес, і я відсилаю йому цей подарок. Також е, буде в подальшому ще від, буду відправляти, в даному случаї ще в мене є на подарок сорок ват, шістдесят п'ять ват і сто ват. Ну, тільки це буду розігрувати я в подальших відео. Тому хто е, хоче, скажімо, паяльника отримати, хто бажає, скажімо, виграти це все, хай буде обов'язково підписаний на мій кан-, YouTube канал, обов'язково хай переглядає мої відео із-за того, що може пропустити. І в подальших я придумаю якийсь конкурс такий, щоб був цікавий, бо цей е, перший конкурс це був такий простий, легкий і дуже, скажімо, міг любий вгадати. Е, то і за то я такий робив, бо, ну, це в даному случаї паяльник такий двадцять п'ять ват, він слабший, і це я його купував суто на подарок. Ці, так як я оголошував, це я купляв для чоловіка, чоловік відмовився їх, не захотів брати, не знаю чому, що він них не захотів, не захотів них брати, ну, коротше, то я вирішив його зробити подарунком. Тому я в подальших відео його буду десь розігрувати, ті паяльники. Яким образом, я ще подумаю, якось придумаю, якось ми розіграємо. А зараз я їду робити роботу. Вчора я приїхав, зробив ту порізку дров Люби Михайлівни, нашої вчительки. Зробив порізку дров і до мене дзвонять, треба підключити електроплитку. Зараз ми їдемо підключати саму електроплитку, а в подальшому ми, напевне, знову ж із блокнота буде в нас якесь завдання. Тому казав, ми зараз їдемо на острів Цепи, і я печу далі. Так, перепідключаємо плитку. Тут вроді би все обично. Да, виключив. Тут все обично. Ну, діло не виключив. Дали фазу.
Що тобі треба, фонарика?
Ні, ні, все добре є. Тут виломили.
Ну то він, певне, вчора теж взяв того секатора, як чи як воно того, що ти його попробував, каже, пробиває Володька мій.
Ну.
І щось покинув. Він ще брав це сам робити, видно, бачиш, що тіло?
А тут.
Ой, гаряче, то заблокна, ще гаряче.
Е, Зараз я її отсуну. Тут дали фазу напряму, зараз перестановлюємо фазу.
Ні, ні, то нічого.
Так, поміняли фазу. Тут аж. Все підключили, все гріє, все шикарно, класно. Їдемо далі. Так, друзі, хто зрозумів, хто не зрозумів, е, в даному відео підключав людини електроплитку, рішила поміняти. Поки деякі камфорки вже там не працюють, там вже поломані, одна взагалі навіть трісла пробита. І розказує, яка така ситуація, каже, плитка б'ється током. Е, б'ється током, ну, типа, особливо, коли мию, б'ється током, та все. Ну, якби, каже, там вже питалася когось, там кажуть, заземлити треба сюди-туди, там туди-сюди. Ну, мене питається, каже, ну, треба зробити заземлення, ну, але насправді, друзі, заземлення зробити це не просто забити штира два метри там чи три і приварити болтика, ото причепив, все, є заземлення. Ні, це те саме, як ото, знаєте, є прикол. Тако взяли в кульочок, насипали землі, дротка до щитової вчепили і в ту землю, причепили і кульочка підвісили до щитової, ото вам заземлення. То так само то. Заземлення якісне зробити, це мати якісний треба прибор, це треба розумітися, ну і це не так просто зробити, це заземлення, насправді. Е, бо я сам тому не особо спец, ну але менше з тим. Хто, можливо, більше в курсі з тим заземленням, можете пораду написати, буду вдячний. Ну і факт тому, коротше, став людини підключати, те все, автомат вибив, бачу, приїхав, автомат поставив, все вроді шикарно, класно. Автомата вибив, я очіплювати дрота, ну і чую, током б'ється. Ну, блін, дивлюся, автомат вибивший, а що таке, думаю? Я індикатором світиться, блін. Виключаю вхідного автомата. Виключаю вхідного автомата, розмотую і, і включаю ще раз. І провіряю. То вони що зробили? Дали нуля через автомат, а фазу через напряму. Фазу напряму. Ну і, звісно, людини тен, не тен, та фаєрка, казав, та пробита, тріснута, вона миє, і воно йде. Та і, звісно, буде бити током. Там і так, як людина ще жива <laughs> осталася, не забило током. Ну, такі чудаки роблять. Тому казав, моя порада, хто робить фазу чи плюса, там хто як каже, тільки через включатель, тільки через автомат. Нуль то є нуль, нуль то чепуха. А фаза має бути йти через автомат. Ну, та й, коротше, от така ситуація. Ну, але менше з тим, підключив, зробив людині, все. Казав, діло п'ять минут. Та й все, поміняли, зробили, їдемо ми далі зараз. Будемо обрізати дерева. Так, приїхав я на об'єкт. В даному случаї така ситуація. Мені тут поки що цих два горіхи зрізати.
Е, це там стовбура. Ще що тут там підрізати, я не зовсім поняв. Зараз хазяйка ще приїде, крім того. Ну, така ситуація. Коротше, поки показую так. А після того, як я попідрізаю, покажу вам далі, що вийде, яка ситуація. І так, порізав я тут трохи, там вишню зрізав, попідрізав те, зрізав тут два горіхи, сливку, підрізав ту яблуню, де була тарзанка, бо хоч тут її всю яблуню треба зрізати. Це все коричневе трухляве. І в даному случаї подивіться на яблуню. Зараз її буду розчищати. Скажете мені, як вийшло. Так, друзі, <coughs> покорочу її трохи тако. Дуже здичавіла вона. Ви буквально бачите отой паросток, який він. І то ще то капець, ви не повірите, друзі, воно таке позростало, такі покручені, такі гіляки, ну, вам це, понятне діло, не видно, але таке воно покручене, що воно, я її підрізав так трохи, там зверху ще чуть є такі. Я їх вже оставив, хай буде, бо вона вроді ще родить, я щось не зовсім поняв. Хай ще буде чуть. Ще який рік, другий ще вона постоїть. Зараз я те прибираю, комусь знову є дрова. О, ріжу тут, йдемо туди. Так, друзі, голова дзірава реально. Забувся вам показати перед тим. Порізав, так бачите, покидав на пшеничку, поки зараз я її все підніму. Пшеничка така непоганенька, ну але діло не про те. Зараз ми заберемо. Хочу вам показати. В даному случаї ось тут я попідрізав, там ще далі ще треба було підрізати якби. Але я не знаю, це діло е, хазіїв. Бо ну, мені сказали підрізати так, щоб е, ця сторона не мішала на дорогу. Я і так вже казав, тут взагалі там було багато, попідрізав. І, і то дивлюся, знаєте, друзі, вже ті дерева, вже все. Вже воно середина порохнява. Його можна сказати, що все треба вже різати. О, десь. Поперечки до печки казав. Не. Тут взагалі мовчу, не знаю. Хай ще буде хазяйка, буде дивитися. Тут теж дивіться, ну, там згризіне якесь, чи плужком зачепили, що, бо тут воно такий варіант не особо. Там теж, бачите, вже розчахнуте. Коротше, друзі. Коротше, і з тієї сторони так само ми підрізали. З тієї сторони підрізали, так само, бачите, ця ж сама черешня, деяка порохнява. Капець. Що ти? Де? Видно вам? Коротше, навіть цей е, стовбур ворожиться. Тому е, зараз дуже, як я казав, актуальне насправді питання. Дуже багато підрізувати треба, е, різати, зрізати. Маю ще, правда, насправді такий великий горіх різати. Е, якщо цікаво, то підписуйтесь на YouTube канал мій. Далі я вам покажу, насправді, як я його буду підрізати. Ну, так, друзі, сказати, що він там геть безбре великий, не безбре, ну, але такий серйозний. Треба тільки по кусках і тільки його лізти, бо то над хлівом там трудно, правда, друзі, трудно. Казав, тому якщо вам цікаво, то підписуйтесь. А я зараз це все поріжу ще, приберу, покажу і скажу, скільки я заробив. Оскільки, так як е, я казав, Оскільки, так як я казав, в тієї ж людини, що я різав, я заробив, да, чотири тисячі. чотири тисячі і е, Дмитро, чи як він той Багінський, він вгадав. Ну він вгадав як? Він е, написав чотири, потім чотири з половиною, е, і більш ніхто мені не писав за таку ціну. Ну, типа, писали там ціну там три тисячі, дві тисячі, там різні ціни. Ну, але ніхто таке мені не писав більше, там, ну, типа, що іменно чотири. А він написав перш чотири, а тоді чотири з половиною. Якби він написав там, допустим, чотири з половиною, а потім чотири, ну, я б ще думав би, вагав би. А оскільки, ну, чоловік якби вгадав, самі ж бачите, написав перш він чотири, а тоді чотири з половиною. Кому цікаво, можете під відео подивитися. І ми той паяльник насправді веземо на пошту. Показувати, як там, що до чого, я не буду вам показувати. Хочете вірте, хочете не вірте. Е, Назар, якщо не помиляюся, бо записано на блокноті, не пам'ятаю. Е, при отриманні, як получиш, напиши, будь ласка, під любим відео, е, ну, е, подяку, не подяку. Ну, як ти вважаєш, вообще, типу, паяльник, чи ти получив, чи ти не получив, що до чого. Щоб просто люди е, розуміли те, що вони мають, е, скажімо, справу, ну, що я не обманюю. Да, е, це тиждень вже пройшов чи два, він, як він мені написав, я йому пообіцяв, що я зніму відео, тоді я йому відправлю. Я відео засняв, скажімо, але ще поки не відправив, насправді я не їхав ще туди до нової пошти. Тому казав, ближчим часом, як зразу буду їхати, так зразу йому завезу і відправлю. Тому казав всім, друзі, пока, до зустрічі. Ну, не до зустрічі, а е, приємного перегляду, а я ріжу далі. Зараз це все поріжу, приберу, там кум забере, і я всі ті дрова на кубку поскладаю. Тому казав, я ріжу і в кінці вам оголошую ціну. І так, друзі, все, фінал, квітка. Насправді, все порізав, на кубку поносив, тирса буде удобрення, пшеничку. І спалив, друзі, я, кому цікаво, чотири бачки. Там, ну, чуть менше якихось, може, в останньому бачкові там чуть не допалив. Бо ще трошки осталося, правда. Бо вийшло так, що я в неї людини різав два дні. Е, один день я зрізав там два з половиною бачки. І другий день, ото сьогодні бачок і чуть менше, як половинку. Получається, ну, як би сказати, е, два бачки. Добре. Получається, якби два бачки. І получається дві тисячі. Ні, ну, щось людині якусь сотню уступлю. Сотню уступлю, небагато, бо ну, мені обіцяли допомогти, але ніхто не допомагав. То таке, коротше, така ціна, такі заробітки.